Військовий ветеран Андрій Соловко перевірив новий безбар'єрний маршрут у Славутичі. Ветеран з порушенням зору Андрій Соловко, який під час одного з бойових вильотів біля Покровська отримав важке поранення, нині він проходить реабілітацію, станом на зараз відновлено близько 15% зору. Сьогодні Андрій активно займається питанням безбар'єрності та адаптації міського простору для ветеранів і людей з інвалідністю, батьків із дітьми та всіх, хто потребує комфортного пересування. Він входить до складу комітету з координації питань створення безбар'єрних маршрутів при Міністерстві розвитку громади. У середу Андрій Соловко протестував безбар'єрний маршрут у нашому місті. Проект реалізується Славутичською громадою в межах флагманської ініціативи Міністерства розвитку громад та територій «Рух без бар'єрів», що є складовою всеукраїнської ініціативи першої леді Олени Зеленської «Без бар'єрів». До інспекції в нашому місті долучилась і керівниця проєкту Офісу «Рух без бар'єрів» Маріна Кручко. Під час інспекції разом з представниками славутичської влади Андрій Соловко оцінив стан робот, протестував ключові елементи доступності і обговорив подальші кроки зі створення інклюзивного міського простору. Тестування доступного стану на зараз та обговорення майбутніх змін розпочалось з клубного закладу «Кіноконцертний комплекс». В планах встановлення трьох зовнішніх пандусів, встановлення ліфту до укриття. Крім того, планується облаштування безперешкодного входу до глядацького залу для людей, які користуються кріслом колісним. Облаштувати доступні шляхи до евакуації, встановити підйомник на сцену. У будівлі виконавчого комітету міськради в планах облаштувати один пандус, ремонт сходів, встановлення поруч із зовнішніми сходами контрастного маркування сходів, встановлення зовнішньої та внутрішньої тактильної навігації. Делегація з Андрієм Соловко пройшла через центральну площу, обговорив подальші кроки створення умов біля будівлі люксу і за яких умов кожна людина зможе самостійно пересуватись містом і що можна змінити на краще. Делегація відвідала також молодіжний центр і краєзнавчий музей на проспекті Незалежності. Андрій Соловко побував у кімнаті Прип'яті та відвідав експозицію музею Чорнобильської АЕС. Також невелика розмова пройшла біля багатоповерхівки в кварталі Поліський 1. Багато часу делегація провела біля центру надання адміністративних послуг Героїв Дніпра. Оцінили встановлення підйомника поручнів на зовнішніх сходах біля відділення нової пошти. Двогодинне тестування доступності безбар'єрного маршруту в Славутичі закінчилось біля спортивного комплексу «Олімпієць», де відбувся короткий брифінг, на якому військовий ветеран Андрій Соловко висказав зауваження та побажання для безбар'єрного маршруту в Славутичі.
Швидкої реалізації руху без бар'єрів в вашому місті, тому що пересувалися зараз повністю цим всім маршрутом, і даже пані Тетяна мене так під руку трошки тримала, тому що
Угу. Ну, не все гарно поки що.
Старе це все покриття, яке дуже давно, і воно потрібно, ну, підлягає реконструкції, тому що воно навіть це покриття перешкоджає руху не просто маломобільним групам населення, а навіть людям, які до цієї групи населення не належать.
Угу. Да. Угу. Ну, ось таке, таке підійде, да?
І це треба замінювати. Я думаю, що люди з міста Slavutich будуть раді, навіть ті, які не належать до маломобільної групи, тому що реально перешкоди і реально бар'єри пересуватися в місті.
Да, я розумію, да. А ще дивіться, ми коли друкуємо розповідь про безбар'єрність, нам військові хлопці, які воюють зараз, кажуть, да не до часу зараз, давайте перемогу, давайте дрони, давайте щось для армії, а от безбар'єрність будемо робити після того. Що ви скажете хлопцям, а також славутичанам?
Стосовно цієї думки, в мене є своє особисте бачення, тому що перше – це війна, перше – це забезпечення армії, але суспільство, воно під час нашої війни, воно не перестало жити.
Так. Да. Да. Да.
І воно далі все функціонує, типу, і заради цього ми боремося. І я так само боровся до моменту, поки я не отримав травму.
Угу.
І зараз вже, наприклад, майже рік моєї реабілітації, я кажу за себе, але я як представник цих ветеранів, які вже рухаються цими вулицями.
Ветеранів. Угу.
І в нас є також ще амбасадор, який також у нас в Києві, Дмитро, який рухається на кріслі колісному, і він кожного дня, він вже виїжджаючи з своєї квартири, він вже шукає ці безбар'єрні рішення.
Угу.
Він вже кожного дня хоче доїхати до кав'ярні, хоче побачити якусь комунальну установу, вирішити свої питання там стосовно будь-які документи, які він хоче вирішити.
Угу. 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 Угу.
І ці всі питання, і це вже йому, він вже потребує цього простору. Війна – це на першому місці, але цей маршрут, цей безбар'єрний, її реалізація вже потрібна.
Але безбар'єрність.